Перед нами відкривається вид на PrevelI Palm Beach з його знаменитим пальмовим лісом. Щоб дістатись туди, нам знадобилось близько п'ятнадцяти хвилин спуску з паркінгу. Спускатись було відносно легко, але вітер був дуже сильний. Це місце справді унікальне, і зараз ми наближаємося до одного з топових куточків Криту.
І ось, власне, перед нами знаменитий Превелі пальмовий ліс. Це не штучна посадка, роща виникла природним шляхом. Тут Богдан ще роздумує, чи запускати нам дрон, але вітер був настільки сильний, що, на жаль, це було неможливим. Тож ми відразу вирушили у прогулянку серед цих красивих пальм.
Тут росте рідкісний вид критська фінікова пальма, яка зустрічається лише на Криті та кількох інших островах. Особливість у тому, що це друга за величиною пальмова роща у всій Європі.
У серпні дві тисячі десятого року майже весь ліс згорів під час великої пожежі, але диво в тому, що вже наступної весни більшість пальм знову відновилась завдяки своїй стійкості. Тепер Превелі вважають символом відродження.
Цей ліс росте біля річки Курталіотіс, яка протікає через ущелину і впадає прямо в море. Вода тут прісна, і саме вона створює ідеальні умови для пальм.
Це місце схоже на оазис. Місцеві жителі кажуть, що тут відчувається особлива атмосфера. Злиття скель, річки, пальм і моря дарує відчуття гармонії та спокою.
Богдане.
Тож Превелі – це особливе місце, тому що з одного боку тут пляж, а з іншого справжні джунглі. Було дуже класно у цьому місці прогулятись.
Дорога назад до паркінгу зайняла в нас вже більше часу. По цих сходинках ми підіймалися десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Потім ми дізналися, що за цією невеликою скелею є безкоштовний паркінг і звідти веде стежка прямо до пляжу. Тож, якщо ви хочете уникнути зайвого хайкінгу по сходинках під спекотним сонцем, беріть цей варіант собі на замітку.